Я скажу, буде подія для міста Василькова, тому що я працюю 3 роки на Київщині, вже четвертий, і про цей басейн постійно йшли розмови, що він дуже потрібен місту, він потрібен дітям. І президент нашої країни Віктор Федорович Янукович дав доручення щодо якраз завершення спортивних об'єктів, щодо розбудови територій. І сьогодні я не випадково, тому що над цим питанням ми працювали, і це було в програмі і партії регіонів, і нашій програмі. В кінці кінців завершити ремонт басейна, відшукати кошти і ввести його в експлуатацію. І я впевнений, що за місяць ми разом з вами будемо на відкритті цього басейна. Цей басейн розташований біля школи, але це єдиний комплекс. І найголовніше, ми хочемо зберегти соціальні умови, тому що дітки тут повинні займатися безкоштовно. Зрозуміло, що він буде і на госпрозрахунку, тому що це дуже велика нагрузка. Зараз, щоб його завершити, ввести в експлуатацію, ми побудували альтернативну котельну на альтернативному виді палива на пілетах для того, щоб здешевити. І потім нам потрібно утримати десь біля 25 спеціалістів, які будуть займатися з дітьми. Це великі кошти. Тому ми плануємо, це буде комбініровано. Тобто соціальний проєкт, діти і спортивні школи будуть займатися безкоштовно. Ну а для дорослих, для тих, хто будуть приїжджати із Васильковського району, допустим, будуть користуватись, буде якась відповідна плата. Тому сьогодні нам потрібно сконцентрувати зусилля на тому, щоб завершити, то завершити. І люди в кінці кінців повинні вже впевнитись в тому, що в місто прийшов господар. Люди давно чекали людину, яка б взяла на себе відповідальність і в дуже стислі терміни ввести його в експлуатацію. Сьогодні ми бачимо, що ведуться відповідні роботи, великі роботи вже виконаний об'єм, було затрачено вже біля 5 мільйонів. Дещо потрібно ще зробити. Діти мають право і батьки зобов'язані розраховувати на те, що влада побудує такі комплекси і створить нормальні умови. Тим паче, що є доручення президента розвивати території, не тільки будувати біля Києва або в самому Києві. Для мене важливо, щоб це якраз були соціальні об'єкти, які будувалися і в Василькові, і в Ржищеві, і в Славутичі, і в Поліссі, і в Богуславському районі, тому що люди заслуговують цього, щоб створити певну інфраструктуру, соціальну інфраструктуру.